Чай є постійно на столі чи не в кожного українця. Чимало людей його п'ють по кілька разів на день, тож часто роблять його суто автоматично, не дбаючи про те, щоб зробити його правильно. А тут є свої таємниці, які треба враховувати. Розкажемо вам зараз усі секрети приготування ароматного і справді смачного чаю, який зробить ваш день кращим. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день. Якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до відео. Починати чайну церемонію слід із вибору посуду. Найперше, перевірте, чи є на вашій кухні відповідний посуд. Якщо нема, найкраще купіть фарфоровий чайник, він швидко нагрівається та має м'якшу фактуру, аніж шкляний. Не варто використовувати алюмінієвий чайник. Наступне питання – скільки брати заварки? Класикою вважається одна чайна ложка на одне горнятко, але якщо ви плануєте пити чай у великій компанії, то варто покласти на 20% заварки більше. Не варто повторно заварювати старий чай. Якщо є потреба продовжити чаювання і у вас залишилось трохи завареної води, то її слід злити та взяти для чаю свіжу воду. Справа у тому, що при повторному кип'ятінні вода втрачає свої корисні властивості. Також важливим моментом є термін заварювання чаю. Вважається, що великолистові сорти чаю слід заварювати довше, дрібнолистові менше. Найшвидше заварюється чай улун від чверті до 2 хвилин, жовтий та зелений від півхвилини до 2 хвилин, білий від півхвилини, від 3 хвилин до 6, пуер до 5 хвилин і чорний до 4 хвилин. А тепер як правильно зробити чай? Скип'ятіть свіжу воду, якщо є можливість, використовуйте джерельну. У будь-якому випадку вода має бути м'якою та нехлорованою. Попередньо розігрійте чайник та чашки. Скип'ятіть воду до 100 градусів та залиште на кілька хвилин. Залийте чай водою оптимальної температури. Для зеленого чаю це 65-85 градусів, для чорного та пуеру лише окріп. Почекайте, коли чай настоїться. Візьміть ситечко та налийте у горнятка. Якщо з'явиться пінка, значить чай вдався. Її можна просто розмішати ложечкою. Розливати чай можна після 3 хвилин заварювання. Смачного!